Схоже, що дата двадцять третього грудня стає все менш актуальною для сутички Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі. Циганський король добряче не пропускався і навряд встигне відновитися. Натомість вже є нова дата, коли бій за абсолюта має відбутися. Нганну може провести ще один бій у боксі. Це не реванш із Ф'юрі, але це заруба з екс-чемпіоном світу. Однак почнемо з новин про одного хорошого супертяжа, про якого давно не чути – Енді Руїса. Він так і не зміг домовитися про бій з Деонтеєм Вайлдером та й взагалі вскочив у якусь халепу.
Yeah, you guys, I just got done working now.
Агов, хлопці, я щойно закінчив тренування. Минуло п'ять днів після операції, і ми знову в залі. Почуваюся добре. Відчуваю благословення і не можу дочекатися повернення в ринг. дві тисячі двадцять четвертий – це мій рік, крихітко. Це мій рік. Запам'ятайте це. У мене була невелика невдача щодо великого повернення, але ми йдемо. Давайте зробимо це. Насправді дуже прикро за те, що Мекс та Вайлдер не домовилися про очну битву, якій дабл ю бі сі давав статус елімінатора. Тепер виходить, що вони обидва не виходили в ринг більше року і повернуться не раніше наступного року. Про Вайлдера ми ще згадаємо пізніше, а от щодо Руїса, то боєць толковий, безумовно. Тим більше хочеться бачити його топові протистояння, бо він же взагалі за останні чотири роки, відколи програв Джошуа, провів усього лише два бої, і вони не були переконливими чи проти топової опозиції. Це посередній Кріс Аріола та вже віковий Луїс Ортіс. У моєму особистому топі надважковаговиків Енді Винищувач посідає п'яте місце разом із Жангом Жилеєм. Але на честь китайця він у свої сорок років спокушається на будь-який двіж. А от Енді якось неактивний та ще й травмувався. Шкода, дуже шкода. А допоки Енді Руїс та інші супертяжі сучасності не б'ються, дивимося за іншими дивізіонами. Зокрема, Шакур Стівенсон буде битися за вакантний пояс дабл ю бі сі у легкій вазі, тому що Девін Хейні буде битися проти Реджиса Прогрейса у новій для себе суперлегкій вазі. Плюха тижня! Тиждень триває, але вечір боксу вже відбувся. Таке можливо тільки в Японії, де австралієць Ті Джей Дохейні брутально нокаутував американця Джафетлі Ламідо. Деонтей Вайлдер проти Френсіса Нганну. Як тобі така заруба, Део?
You know we've been fighting four hundred and still fighting to this day. To this day. To this day.
І зараз дійсно йде мова про цю битву. Ми про це говорили, були дискусії. Це те, що потенційно може статися. Вайлдер уже деякий час тренується в ем ем а. Він дійсно серйозно ставиться до змішаних єдиноборств. Битва Вайлдера проти Нганну на папері, мені здається, значно більш цікавою, аніж Нганну проти Ф'юрі, який ми побачили минулого тижня. По-перше, Деонтей не безгрішний у захисті, що збільшує шанси Френсіса. По-друге, для Вайлдера теоретично така битва може мати інтерес. Адже очевидно, що одна з причин, чому Вайлдер не поспішає виходити в ринг після боїв із Ф'юрі, це гроші. Є лише дрібка боксерів, бій з якими міг би принести американцю хорошу котлету. Нганну – це якраз один із таких.
Цей бій легко розкрутити та продати. Але я все ж дуже сумніваюся, що ми побачимо такий поєдинок. По-перше, Део вже записав звернення, в якому закликав Джошуа до бою, адже сказав, що саме такі бої, як Джошуа Вайлдер, і вимагає боксерська спадщина, їх вимагає історія. По-друге, у Нганну вже є підписаний контракт із лігою Пе Еф Ел, в якій він має дебютувати вже наступного року. Хоча перший бій у новому промоушені камерунець має провести всередині дві тисячі двадцять четвертого. Тому теоретично, якщо Френсіс буде добре мотивований, то ще встигне разочок відбоксувати. Але це не точно. Ви самі бачите, що супертяжі зараз не сильно поспішають виходити в ринг часто. Однак Вайлдер проти Нганну в ринзі. Як на мене, це дійсно цікаво. Я, наприклад, віддаю перевагу Деонтею просто тому, що він боксер. При цьому, наприклад, мій тренер у Львові каже, що скоріше переможе Френсіс, тому що дири в захисті у Деонтея такі, що Френсіс зводить його до школи. Хто був би вашим фаворитом у такій сутичці? Питання реально дискусійне, тому аргументуйте свою думку в коментарях під цим відео. Дата бою Усик Ф'юрі все ще невідома. Команда Сашка хоче, аби це протистояння відбулося двадцять третього грудня. При цьому команда Ф'юрі наполягає, що поєдинок треба перенести на пізнішу дату. І зважаючи на те, як пройшов бій Ф'юрі Нганну та останні слова команд, я більше повірив в те, що саме британська сторона відстоїть свою думку. У нас є дата в контракті, але гаразд, ми розумні люди. Якщо він справді травмований і не здатний битися, це може статися з будь-яким бійцем. Це потрібно робити правильно, тому якщо він дійсно травмований, то існує якась медична процедура, що підтверджує його травму. Тоді, мабуть, це нормально. Якщо вони просто не хочуть битися з Усиком, тому що він слабкий і вони не хочуть ризикувати, то мені здається це нерозумним, бо знаєте чому? Яка різниця, коли програвати Усику? двадцять третього грудня, сімнадцятого січня або, скажімо, тринадцятого лютого. Суттєвої різниці немає. Чим скоріше, тим краще. Як на мене, вся братія Френка Уоррена зараз має менше стверджувати про те, що бій двадцять третього грудня не відбудеться, а більше шукати аргументів для цього. По фейсу Ф'юрі ж чудово видно, що найближчим часом він, імовірно, не зможе вийти в ринг максимально здоровим. Достатньо надати медичне цьому обґрунтування, і все, питання буде зняте. Потрібно шукати компромісу для нової дати. Тим паче, що з великою ймовірністю нова дата цього поєдинку таки буде. Відомий інсайдер Майк Коппінджер написав, що цей поєдинок відбудеться в лютому в Ріяді, Саудівська Аравія. У вересні цей же інсайдер першим повідомив про те, що Усик і Ф'юрі підписали контракт на бій, тому я скоріше йому вірю в цій історії. Та й по бою Ф'юрі Нганну, і по стану Ф'юрі після нього я не повірю, що він встигає нормально відновитися і продовжити тренування, аби двадцять третього грудня позмагатися в поєдинку за абсолюта. Для всіх, хто не бачив, в цьому от ролику на основному каналі Тайк Майсон ми розіграємо ноутбук всього за два кліки, за дві підписки в Інстаграм та один коментар під відео. Мені особисто брати участь заборонили. На жаль, так би я позмагався. А вам дуже раджу позмагатися і спробувати, тому що всього-навсього за два кліки та один коментар ви можете стати власником топового ноутбуку. Залітайте на Тайк Майсон та спробуйте. А з вами, як завжди, Макс Діденко, і нехай на вас чекають тільки хороші новини.